Вітаю, шановні фермери! Хочу відзняти для вас е, відео по нашій сівалочці MAHES три тисячі. Оце йде максимальна комплектація. Тому задавайте питання, може вас що буде цікавить, пишіть, завжди будемо раді відповісти. А так для загального хочу вам показати взагалі, що вона складається, як ця сівалочка взагалі налаштовується, бо багато задають нам питань. Отже, дивіться, ну перш за все, редуктора, варіаторні, привода. Тобто це все йде у нас турецькі варіатори, ми їх нічого не міняємо. По налаштуванню є відповідна табличка, ми робимо для вас. Все доступно, ясно розписано, як її налаштовувати. От, сівалка компактна, ширина її захвату чистого три метри. От, габаритна ширина її три метри дванадцять сантиметрів. В комплекті йдуть в максимальній комплектації розпушувачі сліду, маркерна система. От, таке кріплення під навіску можемо робити під замовлення. От, зазвичай ми робимо стандартне. Відповідно, маркерна система ромашка. А редуктори тут стоїть два, один, який відповідає за добриво, один за зерно. Дуже прості налаштування в цих клапанах, ручках, все дуже просто. Є також окремо відзняте відео. От. Телескопічна система. Ми її не міняємо. Сама, сама крута. Телескопи ніколи вас не заб'ються і вони довго, довго служать, тому питань по них ніколи не виникає. Прикатка. Прикатка нашого виробництва теж дуже зручно, переставляється вона пальчиком. Все дуже просто, тримає класну глибину. По налаштуванням тиску пружини теж кожна пружинка налаштовується індивідуально. Відповідно, в цій комплектації йде деко для того, щоб виставляти норму висіву. Все також дуже просто тут відбувається. Вам всього потрібно опустити планку дану і під неї підкинути дечко. Все дуже, дуже просто регулюється. Деко знімається також, буквально там за, за пару хвилин. Однією рукою не дуже зручно. От. І все, відповідно, знімаєте дечко. Ось це деко. Берете, підставляєте його під, під ці лоточки. Зараз я спробую одною рукою. Незручно, звичайно, але я думаю, справимося. О, все, справились. Дивіться, все дуже просто, легко, навіть одною рукою я справився без проблем. Так, дивіться, по висівним апаратам. Висівні апарати у нас стандартні, косозуба з дрібнонасінневою. Все дуже просто тут відкривається, регулюється, відповідно, для мінеральних добрив. На даній сівалці у нас стоїть двадцять два висівних апарата, сошничків двадцять один, чистого три метра. Одну катушечку середню ми залишаємо для запасу. Тобто вона йде в нас е, така резервна, аварійна, можна так сказати. Якщо десь якісь можуть бути поломки, то відповідно просто перекидаєте телескоп і все. Отже, норма вираховується так. За рахуночок дечка, зручно виставляти. От. Зручна підніжка доволі. Все дуже класно зроблено, зручно, зручно підніматись на сівалочку. Гребінка, до речі, це також воно зараз в транспортному положенні опускається і працює. Широка підніжка для безпеки, відповідно, перила. Дуже легенько відкривається кришка. Загальний бак, об'єм його сімсот літрів. В співвідношенні тут двісті шістдесят літрів буде на добриво і залишок для зерна. Лючки, все відповідно відкривається дуже легенько. Все дуже просто. От така дана сівалочка у нас три тисячі преміум і загальний її вигляд. Якщо будуть виникати якісь запитання, будь ласка, телефонуйте, зробимо під вас без проблем.